Ми максимально хотіли з ними комунікувати та надавати яку саме допомогу.
Судове засідання оголошується відкритим, продовжується розгляд кримінального провадження за
Косово на сьогоднішній день по
Україні 14 серпня 2025 року Шевченківський районний суд міста Київська.
Це ніде не прописано, це вже особиста думка адвоката, де звільнятися, де не звільнятися. Я не адвокат, я
Вони відтягують процес, бо далі йдуть відеодокази, далі розгляд саме справи, там, де все там буде на камерах. І там буде його, як він казав, все. І вони тягнуть. Вони все тягнуть для того, щоб подовше він сидів в нормальних умовах. Чи ще далі вони тягнуть для того, щоб суспільство трішечки відійшло і заспокоїлось. Але не буде цього.
Відкладаємо судове засідання до 20 серпня 2025 року, 15:30.
Ми зафіксували вже шостий раз зловживання правом на захист, відтягування процесів судового розгляду. Ми повинні дотримуватись розумного строку розгляду даного кримінального провадження. Інколи ставлять права обвинуваченого, права вбивць вище, ніж прав, на жаль, вбитої дитини. І подивився, що затягнутий процес, більше року слухається дане судове засідання, і вирішив підтримати свою команду і досягти справедливого покарання для цього обвинуваченого, а саме довічного позбавлення волі.